Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який називається «Одяг». Ось послухайте його. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А тепер повторюйте за мною. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Повторимо ще раз. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий. Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А зараз спробуйте повторити його самостійно.